Ого, він
Не знімай поки що.
Ого! Вау! Диви! Диви. Давненько, друзі, я не був у лісі. Дуже давненько не заїжджав у ліс чисто по грибочки. І ви знаєте що? Мені здається, що я все ж таки не зря приїхав. Дубовий ліс, дубовий, скажімо так, більше дубова лісосмуга. Ми тут приїжджали вже декілька разів у минулих роках. Але нічого толком не було. Але нарешті у нас удача посміхнулася. Гляньте, які красавці. Да, це не білі. Але бабки у нас є. Опа, які красавчики. І їх тут трошки багато. <laughs> Ну як трошки? Я б сказав би, вистачає, щоб кайфануть. Від збору грибів тут вистачає. Це вже не знаю, десь п'ятий, сьомий, може 10-й. Тут ще раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, коротше, штук 15 є. Тож, ага, тут їх іще, іще, іще є. Повно, багато. Ти, коротше кажучи, друзі, мені це вже подобається. І саме головне, що я нарешті покинув <clears throat> усі свої справи і все ж таки поїхав нарешті у ліс по гриби. Це мені дуже подобається. Я періодично знімаю відео, то в парках десь знімаю. Я бачу, що гриби є, але вибратися немає коли. Так, ось тут здоровий ще є, такий чималий. Грибів багато, але немає коли вибратися зовсім. Нарешті, коли в мене з'явилася можливість, я знав, я відчував, що треба їхати сюди. Але бабки бабками, а все ж таки хочеться знайти літнього дубового гриба. Будемо шукати, вийде, не вийде, але все ж таки вже якийсь початок у нас є. Уже нам є що позбирати, уже кайф. Тож поїхали, збираємо. Пішов, друзі, по своїх, по дружину і дітей, щоб забрати грибочки показати. Я думаю, що в принципі я почну із цього гриба. Гляньте, якщо кулак рядом держать, такий грибочок. Я думаю, зроблю невеликий сюрприз. Заведу їх у ліс, а потім тільки покажу, що я тут знайшов. Але треба якусь помітку зробити. Так ось.
Кинув тут паличку, помічу собі, що там гриб. І приведу своїх, покажу, що тут робиться.
А чому ми сюди їдемо?
В ліс їдемо. Їдемо в ліс.
А сюди можна?
Можна. Треба. А глянь там справа, що там робиться.
А що там? Я не бачу нічого справа.
Точно не бачиш? А якщо вийти подивитися?
Там комарі.
Там комарі, вони кругом.
Я не знаю, на що дивитися.
Вийди подивися, будь ласка.
Машку. Мар ромашку бачу.
Більш нічого не бачите.
Ні.
А що ще можна зробити?
Не бачиш зовсім? А вниз, якщо дивитися.
Ой, я гриба
<laughs> Яка красота, скажи. Є контакт?
Комар. Фух, чуть не вкусив.
Красота? Подобається тобі таке? Ти вже бачиш, да?
Два.
А два.
Я теж.
Маленькі.
Хлопці, виходьте на цю сторону, подивіться, що тут робиться.
Обережно.
Ви давно бачили, скільки грибів зразу в кущі?
Погано?
Та ні, не поганки, не наступай. Це білі, все білі гриби. Їх тут мільйони.
Фу, я тебе одного із поганки, походу, не
Поганку,
Це не поганки, це хороші гриби.
знайшов. А чого у них оце?
Ну, це їх мишки поїли. Слимачки, мишки їх їли. Не наступай на них, це їстівні гриби, дуже смачні.
Братів?
Да, бери. Біда в тому, що нам немає їх що собирати. Ми сюди ж типа в розвідку приїхали.
Ти не брав?
Ти бачила, скільки в малого там на його стороні? Там все встелено ними, тими грибами. Я не брав нічого.
Це не поганки, просто гриби. Я знаю.
Я знаю.
Так. Ну це, мабуть, все ж таки бабки. Дивіться, які червиві, які не червиві. Бо червивих хватає. Тут маленьких багато. І великих багато. Це ужас, ми допалися, да, хлопці? Ми ще в цьому году скільки грибів не збирали.
А, ми знаходили.
А ну, сина, показуй. Клас?
Да.
Зразу скільки грибочків понаходили, да?
Мам, це не поганки. Угу.
Моховик жовтобурий. З травичкою одною рукою знімаю. А ну, діти, показуйте. Моховик жовтобурий. Показуй. Непоганий гриб. Може, кажуть, трошки гірше за польського, а тим не менше зараз польського нема. Будемо ложити сюди, в багажник.
Да.
Ми не ожидали, що сьогодні у нас будуть якісь збори.
А ми не думали, що так нам повезе.
Навряд нам ця тряпка поможе.
Отако скидаємо потроху.
Що цікаво, я виходив через цей пагорб, і оцих грибів я не побачив.
Ай.
Ось все. Цей здоровий. Отута, тута. І там воно три штуки. Бачу.
Скільки? Фу, давай собирай.
Давай тобі будемо у майку закладати, давай.
Давай.
А ну, держи майку високо, син.
Ти що переступив і пішов.
О.
Держи майку високо, будемо тобі складати. Давай. Отако. Повні пазухи грибів. Оце назбирав трохи і побіг відніс.
Я хочу ведмідя.
Да? Зможеш?
Я чув ведмідя.
Ні, немає нас тут, ведмеді не живуть. Ведміді, щоб ти знав, людей бояться. Ну, сина, давай дорожню сумку ще, дорожню для вудок сумку будемо використовувати для грибів. Да?
Да.
Попробуємо туди збирати гриби. Як немає в що, будемо збирати у сумку для вудок.
Хоч якось послабся, бо мене кусають.
Бач, поки ми ходимо, нас ніхто й не кусає.
Мене кусають.
Так, знову багато грибів. Один пішов, та другий пішов, та третій пішов.
Мам, сюди. Я бачу тебе забагато.
Ой, білий, білий, білий.
Допалися і зовсім білий, ура, я тебе вітаю! Дубовий білий. Це, мабуть, твій перший в житті дубовий білий, да?
Марк, клади. Що класти?
Красавчик. Оце рядом, хлопці, шукайте акуратно, під ноги дивіться.
Гриби.
Дивіться, шукайте такого.
Дубовий білий гриб.
Це білий гриб.
Марк,
Клас.
Угу.
ложи. Положіть, быстріше.
А дай я його засніму. О, диви, диви. Іди сюди.
Є.
Ні, це тут просто зросток.
Я двох.
Блін, так це білі. А ну перевертай.
Клас!
А ну перевертай.
О! Білий?
Да.
А я ще пошукаю білого.
Зросток, шукайте, хлопці, акуратно.
О!
Ого, він білий.
Не знімай поки що. Да.
Я вже одного.
Вау! Диви, диви, яка красота. Блін, я цього ждав вже несколько год, щоб приїхати сюди, назбирати цих білих, йо-майо, нарешті.
А що я?
Ура, красота, диви яка. Ой, клас. А вони ще такі. Блін, вони ж як карпатські пахнуть. Ти нюхала їх? Вони як карпатські пахнуть. Клас.
Оце гриби.
Як же погано.
Давайте малому воно в сумку складайте.
А в мене якийсь дуже великий.
Диви.
Це самий класний гриб.
Диви, ось ще великий. Йо-моє, оце ми
Чуть не наступив.
Це я їх понаходив, я
допалися. Ти молодець.
Я чуть не наступив.
Відкривайте сумку і акуратно туди складіруйте.
Ось ще один.
І замикайте.
Да, то теж він.
Складайте, складайте білі грибочки.
Оце білий день.
Що тут тебе за сумка така?
Ура, ми нарешті напали на білі гриби масово.
Одні зразу.
Не так, не поодиноку знімаємо, а масово, масово напали на білі гриби. Я буду викладати маленькими відео.
Я викладав маленьке відео у себе на Ютубі через те, що там періодично траплялися білі грибочки. А тут вони вже масово нарешті пішли. Ми допалися. Просто клас. Чорненького, ух ти! І загоріла спина, загоріла шляпка. Диви, яка красота.
Трохи червоний.
Клас. Значить, знаєте, прикол в тому, що в оцей ліс ми їздили, мабуть, четвертий чи п'ятий раз конкретно з метою позбирати гриби. Колись мені місцевий сказав, що тут гриби ростуть, що тут саме літом після дощів бувають дубові білі. Я ж то знаю, що да, літом біля дубів тільки шукай гриби через те, що в сосновому, ну це, скажімо так, в порядку виключення, це треба знати грибні місця і так далі і тому подібне. А саме у дубових лісах, яких у нас немає рядом біля мого дому, треба шукати літом. І оце ми проїхалися, вже, мабуть, четвертий раз, і все ж таки ми на них натрапили. Бабки бабками. За бабки я навіть не переживав, бабки зараз і в парках є. А дубовий білий, а це вже знахідка. Це вже нормальна, серйозна знахідка. Гляньте, скільки на одній локації бабок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут тільки мошкара, гнус якийсь. Очі заліплює. Це просто жесть. Фух. Да, я кайфанув, я вже кайфанув. Відчув смак гриба нарешті по-нормальному, не так, що по одному находить раз за разом. А взяли, допалися і назбиралися. Свіжина буде сьогодні із білим грибом. Пахне, я ось бабку знайшов, вона дуже пахне. Сина, бачиш бабку велику, диви. Піднімеш? Ні, це білий. О, молодець. Сина, в тебе білий? Ох, і ж вони пахнуть. На. Краще біжи в машину. Якщо тебе гризуть, краще біжи. Чого ти за нами ходиш? Ось? А білі грибочки?
Воно тут так пахне.
Угу. А ось сюди, як пахнуть.
Не.
Ні? Да, це чисто білий, чисто такий, як пахнуть.
Не. <laughs> Чисто запах білий.
Липень місяць, на вологу жалуватися в цьому році нема чого, дощі бувають. У соснових лісах нема чого робити, там сухо. Знаю просто деякі місця, де мої є грибні. Там періодично можу знайти грибочка. Це, власне, я викладаю у себе на каналі. А так, то грибів немає. А от дубові рощі, дубові ліси нас радують, само собою. А йди сюди. Дітвора, бігом до мене, обоє.
Пацани! До мене бігом! У мене таке враження, що ми знаходимося в горах. Високо-високо у Карпатських горах.
Чого? Що тебе круто? Мене щось облюпало, блін.
Це таку можна. Вона ж, бач, ось яка ягодка. Вона на маленьку клубничку похожа. І оце спасися тут, а вибирай. Ну тільки щоб була тільки похожа на клубніку, поняв? Друга, яка якась друга кругла обична, то таку не їж, а таку їж. Попробуй, яка вона смачна. Попробуй. Смачніша за клубніку, да?
Ні, мені кажуть.
Найшов здоровенного білого. Здоровенного прямо. Прям здоровенного, прямо із слимаками.
Ой.
Ще зразу аж два. Дивіться.
А я великого знайшов.
Один та другий.
Повний коров.
А це вам подарок. Дивіться.
Який красивий.
Ух ти, гарний який. Красавчик. Ложи.
Дуже гарний.
Комар ще сходив однесе.
На.
Так, хлопці, аби ми не наступили на ці гриби, хорошо? Я взагалі сьогодні вибрався так спонтанно в ліс, ми чого і сумок з собою ніяких не взяли. Бо повністю на спонтанності мені хотілося відволіктися від моєї роботи, хотілося дійсно втікти в ліс, пошукати можливості позбирати грибів, само собою, або просто розвіятися, як я останнім часом і роблю. А тут грибочки, то <laughs> тут двойний бонус. І в лісі побувати, ще й грибочків позбирати, ще й таких красунчиків. Вообще. Так, сумки немає, будемо збирати у пазуху. Нема куди брати, грибочки позбираю за пазуху прямо. Отакі. Від машини відійшли, там сумка рибацька. А у нас таких грибів багато. А ну показуй ягоди. А, у тебе грибочок. А тебе ягоди, да?
Угу.
Покажеш ягоди свої?
Ось. О.
О, клас. Ти теж суниці назбирала? А ну покажи суницю. Покажи. А, та ти що, нахапалася? Так, ну що, попробуємо ще трошки пройтися, подивитися, чи є білі грибочки. Та будемо їхати додому. Красота яка. На вечір.
Мій улюблений ліс за 20-25 кілометрів від цього дубового лісу. Сосновий, мій улюблений. Я туди найбільше люблю їздити. Біда, що добиратися туди важко, бо машиною не можна. Там в основному ростуть всі гриби, які я знаю, до яких я звик, які люблю збирати. І там є тільки в одному місці. Біля дуба ростуть білі дубові, але за рахунок того, що той дубок росте, біля якого гриби на піску практично, бо весь ліс там на піску росте, то й запаху там у грибів такого немає, як є в оцих. І коли нюхаєш такий гриб, повертаєшся в Карпати, наче із Карпат. Запах зовсім інший. А вони засушені, супер смачні, а суп із них взагалі клас. Може, якось зробимо на каналі і ще раз відео, де буду готувати грибний супчик. Ну, власне, я думаю, що грибалка на сьогодні закінчується. На кінець ось такі гарнесенькі бабки. Я думаю, що нам і так, в принципі, немало пощастило грибів сьогодні знайти. Це ж тільки крайня частина, там в машині їх повно. Мені здається, що на сьогодні можна було вже закінчити з грибами. Пазухи повні. Насолода є. Кайфу получили сьогодні. Нарвалися так на дві такі хороші сімейки грибів. Набили, набомбили. І, в принципі, я думаю, можна їхати додому. Там красота у нас. Кругом красота. Дітей вигуляли, самі вигулялися. Красота яка тут. Дивимося, що там робиться. І раз, два, три. Хопа, почали. Бабки, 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 білі. І ще білі. Нагрибарились. І підмашинники. Як завжди, підмашинники. Хопа. Ростуть. Поїхали додому.